Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Источники в Кремле сообщили, что Асад и его семья уже находятся в Москве.
Они мне дали защиту.
Зеленский не пытался выйти с вами на связь?
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Это же ведь такая общая болезнь, когда человек долго у власти, в нем как-то просыпается самовлюбленность.
Как вы думаете, с приходом Трампа это все остановится?
Не надо торопиться с выводами.
Я знаю, знаю, як ви любите от это вот, знаєте, розслідування, інтриги, вот это вот все. Тому я вирішила розпочати нашу з вами програму саме з цього.
Треться, а это именно наша программа делать умеет, то видно, работа бурлила не только публично. Вот у главы правительства в руках сразу две записки, на которых так и написано «Михаилу Мишустину», пишут от руки и передают.
От руки пишут и передают. Что, принтер-то сломался?
От Савельева к Патрушеву, от Патрушева к Оверчуку. Затем документ попадает в руки к Новаку, от Новака к Григоренко. Григоренко передает Голиковой, а у Голиковой, так уж расположено кресло в зале, оказалась самая непростая задача.
Але найдлінніші руки, хочеться сказати.
Мантуров передает записку Мишустину. Мишустин направляет свои вопросы поручения. Начинается движение в обратную сторону. Записка от Новака к Оверчуку, потом к Патрушеву. Патрушев передает Савельеву. От Савельева записка уходит к
Як ви думаєте, про що вони спілкувалися в цих записках? Ну, правда, мені дуже цікаво. Що ти сьогодні будеш замовляти? Знаєте, доставка. А, у них Глово немає. Яндекс доставка. Та що будете замовляти? Передає. Значить, мені, будь ласка, там голубці. <laughs> Наступний передає. Мені щі, наступний передає. Мені там олів'є, ну і так далі. Я так розумію, що вони просто меню на вечір узгоджують, хто що буде їсти, і щоб доставка одна буде їхати, щоб її одну і замовити. Ну, бо що його кожен раз, знаєте, за доставку переплачувати? Вже замовити так банкет цей на всіх. І Путін, я так розумію, в складчину теж грає.
Хуснуллину, Чернышенко, Алиханову, длинный стол. И вот, наконец, стоп! Отчеты, вопросы, ответы в бумажном виде доходят и до президента тоже.
Говорить, скидываться будешь?
Президентско-правительственный документооборот. Министр просвещения Кравцов, которому тоже пришла записка, сделал так же, как всегда делает Путин.
Ну, та, тому що ми пам'ятаємо, туалетний папір на Росії – це Дефіцит, тому найкраще папірчик, звісно ж, покласти в кишеньку. Ні, краще було би, звісно, його спалити, кинуть в шампанське і з'їсти або випити, та, відповідно з цим всім, але шампанському на цьому святі чомусь не наливають. Ну і от поки ми спостерігали очима Зарубіна за документооборотом під час дуже важливої наради, яку абсолютно ніхто не слухав, тому що всі спостерігали за тими папірчиками, які передавали один одному, і за тим замовленням, яке вони відправили в Яндекс для доставки обіда, то в цей самий момент ну, можна ще і розгадати, що ці документи, які передавалися один одному, важливі ще з однієї причини, тому що на всіх цих документах є їхні відбитки пальців. Ну, давайте уявимо собі, що це не була доставка замовлення на обід, а що це було узгодження позицій по війні в Україні, і, відповідно, тепер кожен відбиток пальця на цьому самому документі свідчить про те, що всі вони пов'язані смертною карою, яку, звісно, будуть відбувати після завершення війни Росії з Україною.
Обратите внимание, это же ведь такая общая болезнь, когда человек долго у власти, в нем как-то просыпается самовлюбленность, как будто
А що це за пісня така нова, красива у вас, я не можу зрозуміти. Що це ви за шарманку таку завели? Ви на що зараз натякаєте? Що Путіну пора уходить? Що Путін вже засидівся, що штани вже протерлися, а самолюбие його сягнуло небывалых высот? Правильно говорите.
самовлюбленность – это такой один из изначальных человеческих пороков. Мы созданы это, в общем, не самыми добродетельными существами на Земле, к сожалению. И как будто долгое нахождение власти – это такая пища для этого порока.
Я бы навіть сказала, не самыми, не самыми. Вот прям глубоко не самыми. Вот прям глубже некуда. Вот прям там, где дно. Вот прям, знаете, копать и копать до тех глубин.
Посмотрите, как ведет себя наш президент. Вот вы обратите внимание, он когда рассказывает о успехах, он даже никогда не говорит «я». Он говорит «мы». Вот как нас учили еще в пионерском детстве, что я последняя буква алфавита. Помните, всех же учили? Вот он это, судя по всему, хорошо запомнил. И это очень приятно слышать. Нас же тоже учили, что скромность украшает человека. Совершенно в нем нет вот этого бахвальства, которое часто, как правило, одолевает тех, кто у власти долго. Помните, как он сказал? После смерти Махатмы Ганди и поговорить не с кем, потому что у нас осталась единственная вообще демократия, что вообще-то так и есть.
Ну, как бы да. Ну і, звісно, не варто забувати про те, що коли людина не говорить «я», то це означає, що він не готовий нести відповідальність за всі ті дії, які він робить В своєму житті або на своїй посаді. Коли він говорить "ми", то таким чином він розділяє з вами цю відповідальність. Саме тому кров'ю українців заляпані ви всі, а не тільки Путін, тому що це ваша колективна відповідальність. Ви його в жодному з моментів, коли він казав "ми з вами бомбім Україну", не зупинили. "Ми з вами йдемо війною в Україну", ви його не зупинили. "Ми з вами знищуємо енергоінфраструктуру України", ви його не зупинили. Відповідно, це ваша загальна відповідальність. Нести її будете в спільній камері. Ну, зато, як казав Махатма Ганді, буде про що і з ким поговорити. Чи він так не казав? Ну, коротше.
Я хочу сказать, что есть один универсальный урок для любой власти. Не следует принимать желаемое за действительное. И когда власть рушится в считанные дни, при этом оказывается неспособная сама себя защитить, это и есть вердикт.
Це ви зараз про поход Пригожина в Ростов? Чи ні? Чи це вже щось інше, я не можу зрозуміти. Ні, ну по кадрах, напевно, це не Ростов, напевно, це все ж таки Сирія. Невже на 12-й день подій у Сирії в Росії почали говорити про Сирію? Ого!
Я, безусловно, поддерживаю то, что президент Российской Федерации из гуманных соображений предоставил политическое убежище Башару Асаду, когда этого предоставил такое же политическое убежище Виктору Януковичу, потому что речь не о том, правы они или виноваты, речь о том, что их жизни угрожала безусловная опасность. И я думаю, это урок, конечно, на будущее для всех, кто должен знать, что Россия в этом смысле надежное убежище.
А я думала, Росія не резинова, і туди не варто всім з'їжджатися, тому що, мені здається, кожен тоталітарний диктаторський режим, якому загрожує розправа в його країні, відразу купує квитки на Ростов. А Ростов то не резиновий, він всіх не може помістити, розумієте? І хотілося би зрозуміти, скільки саме ще там койко-міст залишилося. А цікаво ще і те, куди вони всі далі. Ну, тобто зараз вони всі під крилишка к Путіну. А коли над Путіним нависне загроза, то тоді вони що будуть робити? Одним бортом будуть летіти кудись на необитаемый остров? А може, це такий план Сполучених Штатів зібрати всіх диктаторів в одному місці і Якщо ми вже з вами розпочали тему Сирії, то давайте нею і продовжимо. Тому що нарешті, нарешті язички та розв'язалися, нарешті трошечки почали проливати світло на всі події, які в Сирії відбуваються. Чому це важливо? Чому в Сирії відбулися ці події? Тому що Росія трошечки послабила хватку в Сирії, тому що вона була сконцентрована на війні в Україні, тому що Путін, як ви пам'ятаєте, забрав свої війська із Сирії і, відповідно, тим самим дав можливість опозиції зробити те, що вони зробили. Ну, а Башару Асаду тепер отримати прописку в Ростові.
Значительная часть российского воинского контингента находящегося в Сирийской Арабской Республике, возвращается домой, в Россию. Министру обороны, начальнику генерального штаба приказываю приступить к выводу российской группировки войск в пункты их постоянной дислокации. Родина ждет вас, друзья.
Родина вас, звісно, ждет, але ненадовго, тому що, як ви розумієте, весь цей військовий контингент може опинитися незабаром де, якщо він не вже там на кордонах з Україною. Ну, а тим часом в Сирії відбувається наведення ладу і максимальне стирання з пам'яті людства всього того, що відбувалося останні 53 роки, ну а відповідно режиму Асадів. До речі, про Асадів. Тут інтерв'ю одне згадалося.
Зеленский не пытался выйти с вами на связь?
لا، أنا لم أكن أعرف عنه إلا عندما بدأنا نسمع بعض التصريحات التي يغلب عليها طابع التهريج، فأحببنا هذا الجانب كثيرا.
Я не знал о нем ничего. Когда мы начали слушать, скорее всего, как клоуна. Его цитаты как клоун, это нам понравилось вообще, как он себя ведет, как комедийный, даже в политике.
حتى في السياسة أنت بحاجة لمهرجين من وقت لآخر لكي يغيروا الجو الكئيب للسياسة.
Нам нужны такие клоуны иногда, чтобы они сменили такую обстановку, чтобы они размещили нас чуть-чуть.
Розсмішнили вас чуть-чуть. Хто тепер клоун, хочеться спитати. А про Януковича ви щось чули? Вам тепер з ним жити поруч з сусідами, може, будете. Ну і якщо хто не знає, знайомтесь, Башар Асад. Хоча, в принципі, не запам'ятовувати, яка вже різниця, хто це такий, вже нікому не цікаво. Ну і що ж там по стендапу-то, Вов?
Источники в Кремле сообщили, что Асад и его семья уже находятся в Москве. Кстати, заметьте, вот мы всегда соблюдаем свои обязательства. В отличие от американцев, которые легко забывают и бросают тех, кому они еще недавно обещали помощь. Ситуация очень непростая.
Как-то не смешно у вас стендап, Вов, как-то, ну, прям не смішно. А ще буквально от в минулому інтерв'ю було смішно, а зараз чомусь не смішно. А от буквально з Башаром Асадом було смішно. А тепер Башар Асад живе в Росії і не смішно. А чого не смішно? Хочеться спитати. Ну, а тому що, як виявляється, деякі здвіги відбулися в політиці у Сирії. Ну і про ці зрушення говорять якось на Росії не дуже, знаєте, впевнено і не надто охоче.
Армейское командование, согласно утреннему репортажу в Guardian, дало команду армии не сопротивляться. Если все это правда, если армия в лице генералов продалась повстанцам и стоящему за их спинами Западу, считай Соединенным Штатам, Британии, Израилю, то теперь Сирию ждет велика вероятность участь Ливии и Ирака. Не дай бог, естественно. Запад при этом ждет новая волна беженцев. При этом Россия за Сирию воевать не обязана. Нас с вами
Не обязана, получается, да? Очень интересно. 53 роки була обязана, а тут не обязана. А там військово-морська база Росії залишилася десь в Сирії. Ну, я бачила, що ви кораблі свої забрали, але ж це військово-морська база. Ну, це ж треба, знаєте, якось кудись то все далі переміщувати. Чи біс з нею, з тією військовою базою? Кому вона надо? У нас цих військових баз як гуталіна просто по всій території Росії, я так розумію, да?
Ясно, что быстрое продвижение по территории страны было бы невозможно без внутреннего предательства в самых верхних эшелонах власти армии.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, предательство в эшелонах армии, в высшем правительстве. Да, Путін? Буває так інколи, що ну нібито здавалося би, здається, що ти можеш покластися на цих персонажей, а оказується, вони проти тебе заколоти готують і підривають якусь внутрішню політику там, і думають про те, як же ж вони будуть тебе свергати. Добре, що в Росії такого ніколи не було, да? Ну, якби, ну, добре. То прийшлось би чистки там різні робити, знімати би Шойгу, Герасимова, Кадирова, може, там, не знаю, Білоусова. Ніколи такого не було.
Сирии. Более того, армейское командование, согласно утреннему репортажу в Guardian, дало команду армии не сопротивляться.
Ну, та ніхто і не сопротивлявся. Ну, а Росія, як ви розумієте, не обязана за них воювати. Росії есть где воевать, к сожалению. Ну і при цьому всьому, як кажуть на Росії, нервувати не потрібно. Ви знаєте, чомусь кожного разу, коли мені кажуть, нервувати не потрібно, я починаю нервувати в цей самий момент. Ну, і якщо ви думаєте, яка причина для того, щоб вчергове не нервувати на території Росії, то це курс долара.
То, что касается в прямом смысле слова каждого из нас, экономика, что делать с деньгами, если они у вас есть, когда у вас деньги появятся, если денег
Как сделать так, чтобы они появились, если у вас их нет?
А какая смешная шутка была сейчас, да? Вот это, якщо у вас денег нет, ну потім, коли же ж вони у вас будуть, тому на всяк випадок ми вам наперед трохи розкажемо, що коли у вас будуть гроші, то, відповідно, зберігати їх треба в рублях, і зараз розкажемо, в якому саме банку, щоб найшвидше керівництво держави могло їх у вас відібрати. Дуже смішні жарти на російському телебаченні. Я так розумію, що Камеді все ж таки закрилося, та тому приходиться вигрібати як можуть. А чувство юмора, воно, знаєте, таке, воно або є, або його немає. Це жарт схожий з тим, який не пам'ятаю, хто там проговорював. Якщо у вас немає грошей на хліб, їжте пирожное.
На прямой связи президент правления ВТБ Андрей Костин. Андрей Леонидович, ну давайте с места в карьер. Проблем много.
Добрый вечер, Ольга.
Все
А можна і на виселицу, не обов'язково в кар'єр.
это тревожно. Начнем с качелей. Что это было? Что было с долларом? Или точнее, что было с рублем? Сначала под 110 и больше, теперь откатился. И чего дальше ждать?
А тут мог би бути хороший жарт. Типу, доллар слез с рубля, он не для того повесился. Ну, от якось так можна було пожартувати.
Ну, я думаю, нервничать очень не надо. У нас вообще теперь, по-моему, страна в основном может жить спокойно без долларов, потому что от долларов нас отрезали, как говорит наш президент. Не мы отказались от доллара, а нам отказали в долларе.
От сразу спокійніше як-то стало, да? От скажіть, от, ну ти дивишся на людину, від неї відразу віє якоюсь таким спокоєм, якоюсь такою, знаєте, впевненістю, якоюсь такою, знаєте, вірою в майбутнє. От каже, не хвилюйтесь, немає долара, немає хвилювань, чого ви переживаєте? Не те, щоб ми від нього відмовилися, просто нас відрізали від цивілізованого світу. Тепер ми не вправі купувати долари, ми його завозимо через чорний ринок, десь там купуємо в інших державах, привозимо його, роздаємо вам з-під поли, все як ви любите, в ваші любимі СССРовські часи. Якщо знайдуть у вас більше доларів, чим вам положено, ми вас посадимо. Ну, все, не нервуйтесь, не переживайте, все добре.
Поэтому мы живем в рубле. И, конечно, колебания есть, но я всегда говорю о том, что у нас все-таки необычная ситуация. Да? У нас идет военная специальная операция уже почти 3 года.
Ай-яй-яй-яй, а хто її начал, напомните мені? Не пам'ятаю, там щось якось на ху починається, на ло закінчується. Не пам'ятаю, хто її почав цю спеціальну воєнну операцію. Там потім долар відібрали, санкції наклали, там потім візи відібрали, потім якось ціни вгору пішли, потім економіку на військові рейки почали переводити. От це все помню. А хто був отой курицей, отим петухом, який розпочав цю спеціальну воєнну операцію? Не вспомню. Напишіть в коментарях.
В целом экономика ведь такая дама капризная и развивается циклично, и всегда периоды более активного и позитивного роста и развития сменяются на менее. В данном случае колебания курса были вызваны и санкционной политикой Соединенных Штатов, последние меры, которые они предприняли в отношении последнего, наверное, из крупных банков, у которого оставалась лицензия на работу с долларами, через который
От якось спокойствие, да? От прям чуть-чуть спокойствия вам подарувала. І от вони всі дивляться на нього і так прям спокійно себе почувають. Якось так прям раз, два, три, чотири, п'ять, починаю колебать, хочеться сказати, у відповідь на оце спокойствие, яке лунає з його рота. Ну і люди можуть навіть не переживати, наприклад, що вони не зможуть купувати навіть китайські гаджети, та, бо вони не мають грошей. Ну, кажуть, ну нічого страшного в тому немає, абсолютно. Всім треба заспокоїтись.
Самая ключевая проблема состоит в том, что уровень жизни населения будет очень сильно падать. И как они будут управлять этим населением? Они могут вести диктатуру имени, ну, собственно, как это было в начале 30-х годов. Да, вот они всех соберут, дают в руки кайло, и они начинают копать.
Ну, к этому все идет.
Можно это сделать, конечно, но если человеку дать в руки кайло, то его стоимость на рынке, капитализация, будет не вот такая, а вот такая. И, соответственно, эти люди не смогут покупать даже китайские гаджеты. Потому что
Получається, в принципі, немає за що переживати. Ну, просто якщо ви правда думали, що він розказує про Росію, то ні, звісно, він про Сполучені Штати Америки розказує. Ну, а поки експерти дають свою експертну думку про Сполучені Штати Америки, то в цей самий момент на російських екранах почали знову ж таки задаватися питанням, коли це все закончиться.
Я вот, ну, уже
Не в сенсі Сполучені Штати, гроші в них і китайські гаджети, а у сенсі, ну, вот это вот все.
некоторое время фиксирую, что очень многие люди, которые мне пишут, и мои знакомые, и те, кто просто мне пишут, задают вопросы так или иначе под тем самым углом. Как вы думаете, ну там разные могут быть формулировки, как вы думаете, с приходом Трампа это все остановится? Причем даже вот вчера с замкомбата одним общался с фронта, да. Это все остановится? Я им пишу: брат, ты мне только сформулируй это все. Он говорит: ну как, ну вот война. Я говорю: какая именно? Ну как
Ну, ту, которую мы начали.
бы он пишет мне, ну вот это вот как бы все. Я говорю: а ты с чего взял, что вот именно это должно остановиться, что он вообще про это? Ну, вроде как говорили. О, вроде как говорили. Я говорю: а кто говорил? Ну, это он говорил. Он говорил до того, как он избрался.
Ну, вот это все закончится когда-нибудь в конце-то концов, или же поки лопати не обстукають. Ну, дивіться, питання абсолютно логічне, тому що цілі СВО ще й досі нікому з тих, хто пішов помирати за російські криваві рублі, не зрозумілі. Вони не зрозуміють, для чого вони мають лягти тілом своїм бренним в українські чорноземи, для того, щоб що? Тому й питають.
Правда, питають не фразой «можем повторить», а питають фразой «когда это все закончится». Закончится. Обязательно закончится. Хочеться мені їм сказати. Ну і, звісно, вам дякую за перегляд цієї програми. Традиційно закликаю вас самим пропаганду не дивитися, бо то, знаєте, для ментального здоров'я не дуже добре. А от в моїй компанії, як то кажуть, welcome. До наступної зустрічі. Па-па.